І знов прокинувшись зі сна, наш коледж відкриває двері, щоб здобували ви знання, і зірку Гіменея несли крізь все життя, хай очі радістю засяють, і гордістю серця палають, батьки, що вас усіх зростили, і шлях великий у життя відкрили. Аграрний коледж, студентська юність, аграрний коледж, наш рідний дім. Тут кожен знає, що вибирає, як тепло, хороше і затишно у нім. І ніби в казці чарівній, все заіскрить яскравим світлом, де друзі поруч, як завжди, і вибрану професію назавжди полюби, хай очі радістю засяють, і гордістю серця палають, викладачі, що вас навчають, і з усмішкою завжди зустрічають. Аграрний коледж, студентська юність, аграрний коледж, наш рідний дім. Тут кожен знає, що вибирає, як тепло, хороше і затишно у нім. Аграрний коледж, студентська юність, аграрний коледж, наш рідний дім. Тут кожен знає, що вибирає, як тепло, хороше і затишно у нім.
Добрий день, дорогі друзі!
Добрий день! Правда, чудова ця фраза, вона нас зближує відразу.
Сьогодні, гадаємо, якраз буде вчасно, щоб у вас був дійсно чудовий настрій.
Ми вітаємо всіх студентів-першокурсників та їх кураторів. Андрію, ось послухай, студент.
Слово, яке доросле і поважне.
Студентство було, було завжди авангардом української молоді. Зараз в нашій державі понад два мільйони студентів, і ми є частиною цих людей.
Говорять, що студентська пора – найкращий час у житті людини.
Так, це час, присвячений пошукам істини, творчості, прагнення досконалості.
Ця пора завжди сповнена мрій, перемог, клопотів, захоплює коханням та дружбою.
Поповнивши лави студентів, ми маємо наполегливо здобувати знання, долучатися до праці за обраною спеціальністю.
Сьогодні нами зроблений перший серйозний крок на, на... Сьогодні нами зроблений перший серйозний крок на шляху до оволодіння обраною професією.
І тому бажаємо всім нам бути на рівні високих вимог сучасного життя.
Тож, доки старшокурсники впали в сплячку, невгамовні першокурсники загорілися бажанням довести всім, що вони можуть здивувати.
Щойно переступивши поріг нашого навчального закладу, тобто нашого коледжу, кожен першокурсник має показати можливості не тільки своїх знань, а й творчості, здібності та ерудиції.
Незвичайне, непередбачуване, сповнене сподівань та надій, романтичне та веселе свято дебют першокурсника кожного року демонструє зорепад молодих талантів. А ще це перший конкурс сміливих першокурсників, які єднаються зі студентським колективом.
Про дебют ще кажуть, як себе покажеш, так тебе і запам'ятають. І ми запрошуємо всіх нас на огляд конкурс «Дебют першокурсника».
І перш ніж розпочнемо програму, ми хочемо представити журі нашого конкурсу. Сідлецька Людмила Леонідівна, заступник директора з виховної роботи.
Гончаренко Людмила Василівна, голова профкому студентів.
Клименко Ольга Сергіївна, завідувач бібліотеки коледжу.
Кушнір Олена Анатолівна, викладач коледжу.
Горенко Лариса Васильівна, вихователь гуртожитку.
Кожен справжній чоловік повинен побудувати дім. Для цього у нас є будівельники. Кожен фермер повинен забезпечити свою сім'ю господарством і прогодувати її. Кожен механік подбає про справну техніку. А кожен електрик повинен привести в дім що? Правильно, світ. І так, Света, заходи. Але якщо серйозно, то жоден дім не може бути комфортним без електрики. Ой, ну скажете, посидимо при свічках, романтика, вечерю приготуємо на газу, до речі, поки він є. Але вся романтика закінчиться тоді, коли розрядиться телефон і зникнуть однокласники і контакти. Тому без нас, електриків, і ні туди, і ні сюди. Ми, дванадцята група, і зараз пропоную вам познайомитись з нами поближче. Увага на екран!
Диджей Дима Хаус. Понеслась.
Здавна відомо, що кожен чоловік на кухні – це Бог. Але не гоже Богові проводити весь час на кухні, не барське то діло. Тому коли на кухні я, то в мене виходять справжні шедеври, що буває дуже рідко, но дуже смачно. До вашої уваги печиво під назвою «Електрик» з арахісом, кунжутом і кардамоном. Спитаєте, чому така назва? Бо з'їв і отримав заряд на весь день.
А зараз вас вітає Владислав Гайдук.
Ты открывал ночь, все, что могли позволить, маски срывал прочь, душу держал в неволе, пусть на щеке кровь, ты свалишь на помаду, к черту барьер слов, ангелу слов не надо. А мы не ангелы, парень, нет, мы не ангелы, и темные твари, сорваны планки. Если нас спросят, чего мы хотели, мы бы взлетели, мы бы взлетели. Мы не ангелы, парень, нет, мы не ангелы, там на пожаре тратили рамки, нету таким ни любви, ни доверия. Люди глядят на наличие веря в мы не ангелы, парень. Сотни чужих слез, что ты искал там, парень, ты так давно спишь, слишком давно для твари, может, пора вниз, там, где ты дышишь телом, брось свой пустой лист, твари не ходят в белом. А мы не ангелы, парень, нет, мы не ангелы, и темные твари, сорваны планки. Если нас спросят, чего мы хотели, мы бы взлетели, мы бы взлетели. Мы не ангелы, парень, нет, мы не ангелы, и там на пожаре утратили рамки. Нету таким ни любви, ни доверия, люди глядят на наличие веря в мы не ангелы, парень.
А зараз до вашої уваги добірка з колекції одягу Макса Уварських під назвою «Не ходи так до коледжу, а то снег башка попадет, совсем мертвый будешь».
А тепер зустрічайте колекцію Андре Дмитре під назвою «Мальчик-красавчик».
Ах, мальчик, красавчик, сколько девушек вздыхает, сколько слез проливают они, глядя на тебя. Ах, мальчик, красавчик, сколько девушек страдает, сколько мимо пролетает, как им плохо без тебя. Мальчик, красавчик, на папиной машине быстро едет по проспектам городов счастливых.
Купити одяг відомого кутюр'є можна лише в наших фірмових магазинах. Візиточку я залишу на вахті у баби Наді.
Красу у світ можна нести тільки колективно, і тільки тоді все буде добре. Мікрофон не включений. Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане час. Я бачив, як навколо нас і долі, і вогні, і ти майся та йшов, йшов собі високо гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре.
Не наш час. З вами була дванадцята група. Дякую за увагу.
А зараз об'являються проби дарувань. Коледжу потрібне молоде поповнення. На нашій сцені акторські проби та проби на, на міс коледжу молоді від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років. Зустрічайте на сцені дванадцята Б група. Ця дівчина гарна і струнка, Шевченко Олена.
Ця дівчина Ця дівчина полюбляє вивчива- вчити математику. Алєксєєва Тетяна.
Вона гарно малює, Поковба Анна.
А у цієї дівчини гарна посмішка. Деменко Аліна.
Все буде легко і просто. Це девіз наступної дівчини Троян Кристина.
Вона струнка, наче береза. Вишневська Анна.
Ця дівчина тиха, як у полі мак, Ткаченко Наталія.
Свої вітання вам дарують Алєксєєва Тетяна та Вишневська Анна.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею калиною втішена душа. Цей край я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Цей край моєї сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, молюся до української краси, Бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть травами, пахнуть огнем, вічне разом з праведним, силуета твого, музика над тишею, хоч на струнах гра, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, що ти мене побачив, милий друже. Це край моїх втіх і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, молюся до країн своїх краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, що ти мене побачив, милий друже. Це край моїх втіх і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, молюся до країн своїх краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Колектив дванадцятої Б групи з танцем «Добрий ранок, студент».
Вставай, первыми лучами вставай, мир для меня открывай, с дыханием природы вставай, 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 с первыми лучами вставай, слова не забывай, с дыханием природы вставай, вставай.
Где солнце встает, нежный горизонт неба все поет экстрим, хочется экстрим. Я к тебе приду через что, Поспеши ко мне, вижу океан, океан. Миг через миг, через миг. Вставай, с первыми лучами вставай, мир ты для меня открывай. С дыханием природы вставай, вставай, вставай. С первыми лучами вставай, вставай, не забывай. С дыханием природы вставай, вставай.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. All girls all over the world. Original King Julian for the case man. I love how all the girls move their body. And when you move your body, you move it nice and sweet and sassy. Alright? Woman is cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup. Woman is cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, nice, sweet, fantastic. Picture for the ocean and the big Titanic. Woman, and nice, sweet, energetic. Picture for the ocean and the big Titanic. Woman, nice, sweet, fantastic. Picture for the ocean and the big Titanic. Woman, and nice, sweet, fantastic. Picture for the ocean and the big Titanic. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Дякуємо дванадцятій Б групі, а зараз на сцену запрошуємо одинадцяту Е групу. Гумореску читає Лисин Владислав.
Гумореска "Молодята".
Після, після свадьби каже Таня, прости мене, Грицю, я від тебе приховала одну таємницю. Я про це раніше боялась навіть говорити. Знай, коханий, я нічого не вмію варити. Я ніколи навіть супу іще не варила. Грицю чішу, не для того взяв я тебе, мила, не псуватимеш на кухні білих своїх рук ти. Я ж не вмію заробляти грошей на продукти.
Гумористична сценка «Босий студент».
Цілий рік студент провчився майже без просвіту. Та й приїхав відпочити до батьків улітку. Клала мати сина спати з дальньої дороги. Що він тільки, каже батько, узува на ноги. Обносився, обтріпався, посіклись на шкурки. Колись отак узувались безпритульні вурки. Взяв смолу він, драту й шило, ще й циганську голку. Довів якось черевики синові до толку. Син уранці підхопився, скочив на підлогу. Що за диво, не налазить черевик на ногу. Батько збоку утішає. Не журися, хлопче, нога в тебе чималенька, за півдня розтопче. Син хитає головою. Думали б хоч трішки, нащо було зашивати нові босоніжки.
У під'їзді будинку біля лежачого на підлозі пана стоять електрик і два лікарі швидкої допомоги. Електрик говорить: нервовий якийсь. Я роботу закінчив, дзвоню, дзвоню в двері і говорю: господар, лічильник включений. <laughs> Електрик сумно дивиться на велику купу попелу з трансформаторної будки і говорить: я ж говорив тобі, фаза, фаза, а ти мені нуль, нуль. Троє чоловіків ведуть суперечку про те, чия професія древніша. Будівельник. Так наша професія сама древня. Ми ще єгипетські піраміди побудували. Садівник. Куди же вам? Наші фахів... фахівці ще Едемський сад насаджували. Електрик. Що ви всі суперечитесь? Що до того, як Бог сказав, та буде світло, у нас вся проводка була прокладена. Електрик сидить на стовпі, лінь сходити вниз за дротом. Просить бабусю, що проходить мимо. Бабуся, подайте ось той дріт. На, візьми, синок. У, моз... у мозку електрика пр...
Проноситься ага, значить, не та фаза.
Вітайте на сцені Тофанчук Андрій.
Вы меня минимум, вы минимум, вы минимум, минимум, феноменам, феноменам, стена по феноменам, с папа мимини, видимо минимум, даже сам синему в ум не рядом сказали, кому не рядом по минимуму, файк, файк на минимум, пополам не на минимум, файк на минимум, нам не на минимум, крышу рвать не на минимум, бас на минимум, вы меня видели, видели, вы меня выдали, да мы выдали вам, на минимум, вас на минимум, нам не на минимум, шоу, давай, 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 видно меня, любовь, пока не быть, сойди с ума, снимай, снимай до минимума, поднимай бокали, меня донимали, не номинали, мне нанимали, мне наливали, мне львинали, я в номинале, гнали, бедали, бетон, бутили, бетоли, то свалили туда, где то нет минимума, все не минимум, да да надо до минимума.
Дякуємо одинадцятій Е.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.